Innenraum vom Fahrzeug zeigen.
Автосалон у Берліні.
Etwas, was
Продавець не шкодує слів, розхвалюючи автомобіль потенційній клієнтці.
Und zwar einen riesig großen Einstiegsbereich.
Усередині багато простору, природні матеріали.
Sie haben wirklich naturbelassene Produkte, damit wir auch in der Möglichkeit sind, das, was Sie mir ja gesagt haben, Sie möchten ein Auto haben, was mir so extrem auffällt.
Модель i3 – перший серійний електромобіль від BMW.
Ich glaube, ich bin der typische Elektrofahrer, denn ich fahre morgens 11 Kilometer in die eine Richtung, abends 11 Kilometer in die andere Richtung, habe zu Hause sogar die Möglichkeit zu laden, glücklicherweise.
Гадаю, я типовий водій електромобіля, адже зранку проїжджаю 11 кілометрів в один бік, а ввечері 11 кілометрів назад. Я навіть маю можливість заряджати електромобіль вдома, тож справді серйозно замислююсь над цим.
Und auf alle Fälle eine Sache, über die ich ernsthaft nachdenke.
Але не всі клієнти наважуються на таку покупку. А раптом акумулятор сяде, коли вони будуть у дорозі.
Und das ist Ladekabel Auto. Das heißt also, Sie haben die Möglichkeit, egal wo Sie sind, sobald Sie eine Steckdose zur Verfügung haben, den Strom in Ihrem Auto wieder aufzunehmen.
Такі побоювання, схоже, відлякують багатьох автомобілістів. Минулого року в ФРН було зареєстровано лише 8,5 тисяч електромобілів. Усього на німецьких дорогах майже 25 тисяч електричних автівок, і це з-поміж загальної кількості у 60 мільйонів машин. Спеціаліст з двигунів Уве Шефер знає, чому так. Він тестує Volkswagen Golf, звісно, електричний. На ринку він з'явився понад рік тому. Коштує близько 35 тисяч євро. Це значно більше, ніж звичайний Golf. Це привід замислитись для потенційних клієнтів. Ще один – необхідність заряджати батарею кожні 190 кілометрів. На це потрібен час.
Ich glaube, wesentliche Fortschritte in Sachen Ladezeiten sind über die nächsten 5 bis 10 Jahre nicht zu erwarten.
Я вважаю, що значного прогресу у питанні заряджання у наступні 5-10 років очікувати не варто.
Wir werden uns wohl damit anfreunden müssen, dass so eine Schnellladung bei etwa einer halben Stunde landen werden, beziehungsweise bei Normalladung eher bei 6 Stunden aufwärts.
Швидше за все, нам доведеться змиритися з тим, що швидка зарядка займатиме близько півгодини, а нормальна – близько 6 годин.
У Німеччині ж наразі не вистачає зарядних станцій. Такі великі міста, як Берлін, намагаються це змінити, застосовуючи нові ідеї, наприклад, заряджання від вуличних ліхтарів. Лише в Берліні близько 5 тисяч ліхтарів могли б стати для цього у нагоді. Інвестиція в електромобіль на різниці між цінами на бензин і на струм окупиться лише для тих водіїв, які дуже багато їздять. Однак, зрештою, електромобіль – це не стільки спосіб економії грошей, як вияв турботи про довкілля.